Я відкрив тільки дверку водійську, я розумію, що вона ніхіра не відкривається, розумієш?
Наслідки Д Т П: дверка або тоді, або зараз підтирається. Дверка не дуже добре відкривається, вона як підкушує десь всередині.
Плюс я побачив на цих дверках, типа, скол продольний повністю по канту. Ну, від крила.
Крило, сліди відвертання, мінус. От воно крутилося нерівно ось тут.
Проводжу по капоту по внутрянці, типа, і я розумію, що ніхіра це не завод.
Питання таке по гумі, бачу, стоїть зима, літо є в неї?
Зима нова стоїть, я купляв нову зиму і літня нова теж резина є. Реально нова, від слова нова.
Ух ти.
Не п'ятдесят відсотків, не шістдесят відсотків, а дев'яносто дев'ять відсотків.
Ну, з...
двадцять перший рік, тридцять третій тиждень. По протектору. Ну, вже тріщини є і на ній. Всередині.
По обслуговуванню що треба робити зараз, скажете?
Ніхрена не треба робити. Кажу від слова, нічого не треба робити.
Бачите, як вона змотана? Вона просто сюди вставлена і все. Ось це приклад. То, що штори вже не її.